Привіт, мої незламні марганчани. Оце записую це відео, щоб рашисти не думали, що вони нас прям без світла тут убили. Оце результат моєї ночі без світла. Оце мій сад перемоги вродив яблучок до хріна, ну, мил, миленьких. І оце ж вчора потухло світло, перестав працювати зв'язок, а моє е, місто для схованки, безпечне місце в домі, це кухня. Я взяла свічечку, взяла відро яблучок. Мій сад перемоги вродив, вони, ну, вони маленькі. Їсти вроді це сам, а я потім начистила. Цілу ніч нас бомбешили, а я чистила яблуко і варила варення. Так що, слава нації, капець Російської Федерації. Вони в нас вирубають світло і зв'язок, а ми варимо варення. Так що, слава З С У, все буде Україна.